Усім доброго недільного ранку. У нас сьогодні гарне свято, вербна неділя, тому ми ходили до церкви, святили вербу, всіх своїх друзів, глядачів, знайомих, родичів вітаю з цим гарним святом. І так вас не я б'ю, верба б'є, поб'ю трошки, щоб були всі здорові і щасливі, і миру нам над Україною нашою. Тому ще хочу сказати, в церкві сьогодні людей було дуже-дуже багато. Молодці, люди ходять, вірують, все в нас буде добре. Зараз буду йти, поб'ю наших хлопців. Я з Надією, з Вовою, з Назаром, з Ванею. Ходили ще бургери їсти після церкви. Зараз буду бити, покажу вам. Не я тебе б'ю, верба б'є. Ти слухняний? Ні. А ти слухняна? А ти слухняний? Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Не я б'ю, верба б'є. У цього треба взагалі відлупити тяжолого ребенка. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. І цього треба бити теж неслухняного. Ти слухняний? Молодець тоді. Хлопці ніяк спокійно не можуть іти. Б'ються і б'ються. Назар втікає, дразниться з Вані, потім втікає Назар, а Ваня його вербою і доганяє. Зараз покажу церкву, в якій ми святили. Такий у нас собор в нашому місті. Бачите, тут ми святимо Пасху і взагалі ходимо на різноманітні свята. Дуже старовинна церква в Бердичеві. Дуже багато людей. Отак. Покажу вам. Скільки людей ще, бачите, що в церкву йдуть із церкви. Хто може й ходить на літургії, хто не може, то й не ходить на служби. Ось так. Я, здається, показувала, а може й не показувала.
Яка гарна церква. О, бачите? Гарна церква в нас в Бердичеві. Шановні мої глядачі, а я вже прийшла додому. Поки йшли з церкви, ще й дощ нас намочив. Ну, це щастя. Дощ покропив, помив нас, як то кажуть, це на щастя. Зараз прийшла додому, думаю, вип'ю трохи чаю. Щось в мене горло болить і болить, болить, не можу поняти, що це таке. Як комок якийсь в горлі стоїть і все. Ну нічого, зараз поп'ю чай з лимоном, вже собі зробила тепленький. І мені Ваня на завтра зробив замовлення. В них завтра в школі ярмарка. Треба щось продавати. А я ж, ви знаєте, думаю, що це таке приготувати, щоб було смачно і швидко. Вирішила спекти йому Наполеон. Тісто в мене вже розморожується, все на тісто є. Так що зараз з вами разом приступимо і будемо випікати Наполеон. Наполеон — це для мене взагалі, я не знаю, це торт, напевно, раз-два і готово. Оце Наполеон. І смачно, вкусно і швидко. І поки його зроблю, разом зроблю вже порціонно, щоб він міг в школі завтра на ярмарці вже не різати там його, кришити, а зразу порціонно кусочками і продавати. І так, щоб приготувати наш наполеончик, я використовую завжди ось таке тісто. В АТБ його купляю, листково-дріжджове. Тісто, вироби заморожені, своя лінія. Ось такий круасан там намальований. Його там 4 кусочки, зараз я відкрию, вам покажу. Ось я його відкрила, і там 4 таких пластинки, бачите? Ось покажу вам. 1, 2, 3, 4. Зараз я їх кладу на дечко, кожне не розкатую, нічого йому не роблю. Просто отак, як воно є, не протикаю вилочкою. Просто так, як воно є, я просто звідси перекладаю на дечко. Ось в мене таке дечко є велике. 4 таких пластинки просто переклала. Бачите, не розкатувала, нічого не робила. Просто переклала в духовку на хвилин так 30, температура 180 градусів. Може й менше, це залежить в кого яка духовка. Але дечко ще застелила пергаментною ось такою бумагою. І зараз буду випікати. В мене ще один кусочок тут залишився, зараз на окремо дечко покладу. І випікаємо. Далі будемо готувати крем. От в мене є молоко домашнє.
Сьогодні купила на базарі. Зараз дві кружки ось таких, у мене таких дві кружечки молока. Я візьму в каструльку і дві кружечки таких самих цукру. Все разом поставлю на вогонь, і щоб воно в мене трошки нагрілося. Як нагріється молочко із цукром розтане, я додам туди ще ваніль, масло, мукичку і аж в самому-самому кінці одненьке яєчко. І буду варити крем. Ну, поступово буду вам все показувати. Ось цукор. І тепер вливаю молоко. Одна кружечка молочка і така сама друга. У мене молочко з цукром, бачите, як розтворяється. Щоб тільки цукор розтворився в каструлі з молоком. Не треба, щоб він закипав, просто щоб цукор розтворився. Ми додаємо туди масло. Далі ось дивимося, масло ми будемо додавати, жовточки від яєць. Тут у мене два жовтка, тут у мене ванільний цукор, ванілін, ваніль і мука. І все заварюємо разом в крем. Після того, як уже цукор розстав в молоці, ми додаємо масло. Ось так, в каструльку. І тепер хай масло розтворяється тут. Масло і зразу дамо, щоб гарно розтворилося, потім наступним кроком будемо додавати муку. Все масло, бачите, як в каструльці розтворяється. І он приготувала вже мукичку наступну. Там 4 повні ложки муки з горкою. Будемо сюди додавати. Після того, як масло розтопиться. Масло розтопилося, бачите? Ми починаємо всипати сюди мукичку. І вінчиком, треба зараз вінчика візьму. Того, як масло розтворилося, я ось всипаю, ось я всипала мукичку, трохи розсипала, і вінчиком тако збиваю, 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 збиваю і вливаю яйце, і теж дуже сильно бігом збиваю. Ось такий крем в мене вийшов, бігом-бігом змішала. Отак, бачите, така текстура у нього, він такий жовтенький. Попробувала, дуже солодкий на вкус. Ну, смачний крем получився. Зараз тепер чекаю, поки випечуться мої коржі, і покажу, як я буду перемащувати. Тут крем вийшов на два Наполеона. Отак, бачите. Хто любить, звісно, дуже сильно кремистий, то більше заварюйте.
Як обіцяла, покажу вам далі. Спекла я свої коржі, ось такими вони пухнатими получилися, даже дуже. І зараз я його буду розрізати. Він дуже легко розрізається, дуже. Зараз розріжу і покажу. Ось, дівчата, бачите, я порозрізала отако їх, вони всередині, ну ось так. І, до речі, хочу вам сказати один секрет. Хто бажає дуже хрускотящий, дуже Наполеон, щоб був аж прямо хрускотів, беремо, ще розрізали і цю саму сторону таку на дечко доверху включили верхній там гріль чи що, і запекли трошки. І воно взагалі, ну повірте мені, вам не прийдеться. Він і так хрускотить, що капець. Ось бачите, таке слойонне виходить тісто на Наполеоні. Отаке. І зараз буду складати отакий перший корж. Так поклала, змастила кремом. Ось поклала, змастила кремом, потім зверху другий корж. Ну, зараз покажу. Мащу ось мій крем, бачите, який зварився? Такий густий, дуже вкусний, до речі, солодкий. Отако викладаю його і розмащую. Ось так. Викладаю і розмащую. У мене камера щось погано і фокусує погано, ну взагалі погано. Ну ладно. І от зараз тако візьму, буду розмащувати. І наверх. Ось так, бачите, запеченою шкоринкою поклала другий. Тут намастила, ось бачите, намастила і запеченою шкоринкою такою поклала другий. І тако прижала. І знову крем. І так 4 коржика. Таких, бачите, ще два є. Ну все, я буду дороблювати, потім вам зніму, покажу. І все, дівчатка, тортик намастила. Зараз в холодильник на пару годин і смакота. Повірте, мені ще більше подобається, чи навіть з магазина. Магазинний такий смачненький наполеончик. Так що, взагалі, дуже простий рецепт. Рекомендую приготувати. Не треба довго гратися. Ось так. Усім смачного! Гарних вам свят! До побачення!